Чернігівщина стала міцним щитом для всієї України і не пропустила колони окупантів, які прямували до столиці. Кожне селище та мешканець зробили свій внесок у боротьбу з ворогом. Бахмацька громада однією з перших зустріла війну. Без перестанку дорогами її населених пунктів сунули колони багатотонної ворожої техніки, руйнуючи дороги обласного значення. Голова громади Павло Шимко називає транзитний рух окупантів районом везінням, адже наслідки їхнього перебування могли б бути значно гіршими.
Наша громада знаходилась теж в числі тих громад, через які проходили ворожі колони. І ми найбільше переймалися тим, що, по-перше, ризик для людей великий був, по-друге, для інфраструктури. Воно ж, власне, так і трапилося, бо зруйновані шляхи автодорожні наші всі. А слава Богу, що вціліли в основному приміщення.
Зараз громада активно працює над тим, аби відновити всі пошкоджені маршрути в найкоротші терміни, бо їх значення надважливе для логістики області.
Зараз ми в основному, так як і по всій державі, відновлюємо інфраструктуру. Місцеві дороги. Сподіваємося, що найближчим часом почнеться ремонт і шляхів регіонального значення, які проходять через наші населені пункти громади. Ну і врешті теж займаємося школами. Так що ремонти шкіл, огорож, готуємо ліцей як головний заклад старшої школи. Основні виклики – це реформа освіти. Ми до неї вже готові.
Основний фокус на розвиток освітньої сфери тримає керівництво Яблунівської громади, адже з початком активних бойових дій ТГ хоч і не зазнала потужних руйнувань, але все-таки постала перед низкою проблем, що після деокупації області потребували негайного вирішення.
З початку повномасштабного вторгнення із території громади на Збройні Сили України було передано шкільний автобус. І таким чином, з того моменту, коли вже Чернігівська область була, скажімо так, деокупована, і коли була вже можливість продовжувати заняття офлайн в звичайному стаціонарному режимі, з того моменту у нас виникло питання з приводу підвезення учнів наших шкіл до закладів освіти.
На сьогодні чимало громад Чернігівщини перебувають у відносній безпеці, адже не мають прямого сусідства з ворогом. Утім, мало не щодня чуємо невтішні новини про обстріли нашого прикордоння. Станом на зараз активно обговорюють можливі варіанти евакуації населення рубіжних населених пунктів у глиб області. Прийняти вимушених переселенців за потреби готується Понорницька громада.
В нашій особисто громаді таких якихось змін і поганих речей не відбувається. У сусідній, там, у Семенівській, в Новгород-Сіверській буквально кожного дня. Ось сьогодні ми сьогодні свої території, навіть чутно було вибухи. Там, звичайно, є. Ми теж розраховуємо на худший варіант, і зараз ми готуємо свої можливості для прийому громадян із наших сусідніх громад, які, можливо, будуть евакуйовуватися іменно в нашу громаду, так як ми все-таки, ну, десь на 80, на 90 кілометрів далі від кордону.
Спілкуючись із представниками громад, стає зрозуміло, що кожна з них з гідністю проходить випробування, які щодня постають перед ними, та в разі потреби готові вкотре довести, що українці незламні і точно переможуть. Вірять у силу та перемогу народу і наші партнери, свою підтримку звитяжній боротьбі українців та пошану до подвигу Чернігівщини у війні вкотре висловлюють завдяки необхідній області підтримці.
Це допомога від уряду Франції. За координації і співпраці з Міністерством освіти громади, які найбільше цього потребують, Бахмацька громада, Понорницька, Яблунівська отримали по автобусу. Також автобус один передбачений для нашого обласного центру патріотичного виховання шкільної молоді.
Нові автобуси представники всіх громад, що їх отримали, планують використовувати, аби відвозити учнів до навчальних закладів.
У нас із 9 шкіл залишилось після такої, ну, реально продуманої, ну, не навред переорганізації шкіл, із 9 шкіл залишилось 4. От, і нам десь порядка із 8 сіл треба підвозити до 4 навчальних закладів цих учнів. І це буквально нам велика хороша допомога, бо якраз от один маршрут у нас є, куди автобус їздить 2 рази. А тут цей автобус, який нам подарували, якраз він буде 60 учнів буде забирати за один рейс.
Щойно представникам громад вручили ключі, автобуси вирушили до населених пунктів, аби вже найближчим часом розпочати роботу за призначенням.